Друзі, всім привіт! Ну що ж, завершився перший матч із двох між Епіцентром та Рівненським Вересом. Бойова нічия 1-1 у першому матчі за місце в прем'єр-лізі. До речі, матч відповіді відбудеться вже не за горами, якщо буде точніше, то 2 червня, не пропустіть, друзі. Тож голи Владислава Мороза та Миколи Гайдучика були єдиними у нашому поєдинку. Давайте по стартові складу, давайте все по порядку. 4-2-3-1 у Епіцентра, Чернобай в воротах, Мороз, Григорщук захисники, Клімець, Крістін по флангах, Миронюк, Ліповус центральні опорні півзахисники, Бідженері центральний атакувальний відповідно півзахисник, Стин Бендера по флангах, ну і Кравчук у нападі. У рівненської команди також схема 4-2-3-1, у воротах Когут, Кучеренко, Вовчика захисники, Мороз, Косміян по флангах, Кучеров, Кухарук центральні опорні півзахисники, Сікіра Аугуста центральний атакувальний півзахисник, Шастал, Дахновський по флангах та Мурвалевич у нападі. А тепер по матчу. Що ж, Епіцентр не вважали фаворитом команду з Кам'янця-Подільського. Не вважали фаворитом цей поєдинок. Фаворитом був Верес, не тільки в цьому матчі, відповідно, взагалі в очній дуелі. Епіцентр, до речі, нагадаю, посіла команда четверту позицію в першій лізі України. Епіцентр, взагалі, якщо брати сезон, був такий, ну, класні матчі Епіцентр показував, кінцівку десь трішки провалили епіцентрці. А ось, ну і рівняни навпаки, якщо брати саму українську прем'єр-лігу, то рівняни взагалі, пам'ятаєте, там були в зоні виліту, серія з перемог там вивела команду аж на 13-ту позицію. І тому Верес, звичайно, і на мою суб'єктивну точку зору був фаворитом, але Епіцентр так доволі таки бадьоро розпочав. Номінальні господарі м'ячем так непогано володіли. Хоча, правда, моменти були у Вереса. Там Шастал міг забивати на перших хвилинах. Дуже багато було обрізок у епіцентрців. Ну, до речі, нагадаю, що команда ще в Кубку зустрічалася 23.08. Тоді Верес 3-1 переміг у Кам'янці-Подільську. Але цей Епіцентр, ну, скажімо так, став сильнішим. І Епіцентр забив гол на 28-й хвилині. Можливо, десь нелогічний м'яч, тому що, в принципі, Верес також накривав, і рівняни також мали свої нагоди забити. У цілому Епіцентр здорово грав, і Владислав Мороз, захисник, підключився до атаки, пробив, м'яч влучив захисника і поміняв траєкторію польоту. Ну, рикошет, який допоміг Епіцентру, команді з Кам'янця-Подільського від вперед. Після голу рівняни завелися, непоганий був момент у того таки Шастала. Дахновський, до речі, непогано грав.
Ось то Верес також на свій гол награв. В другому таймі, ну, якщо брати взагалі весь матч, знаєте, футбол був такий рівний, тобто відрізками був Епіцентр краще, відрізками був Верес. Другий тайм Верес мені сподобався більше. Рівняни взагалі саме в других таймах побачили таку тенденцію, що рівняни більше додають саме по перерві, до речі. Ну і додав Верес, додав агресії, додав пилу в вогонь. Моменти були. Знову тут таки Шастал мав забивати не один м'яч сьогодні. Ось. Ну, все таки добили. Все таки добили свого опонента на 80-й хвилині, коли Морозко асистував на Миколу Гайдучика. Ну, а Микола як хліб з маслом розібрався в епізоді і рахунок дає матчі десь зрівняв. Я вважаю, нічия абсолютно по ділу. Тобто Верес на перемогу не награв. Епіцентр також, я теж кажу. То Епіцентр мені подобався відрізками, то рівняни. Тобто Верес. В цілому абсолютно рівний матч, я вам зараз статистику, до речі, продиктую. 48% проти 52 на користь Вереса, тобто 52 на 48 володіння на користь Вереса, взагалі дуже маленька перевага. 11-8 удари на користь Епіцентра, 3-1 удари в площину на користь Епіцентра. З цими компонентами, до речі, переграли свого суперника. Господарі номінальні, тому що матч проходив у Львові, а не в Кам'янці-Подільському. Але все-таки, це був рівний матч, можливо, Епіцентр трішки більше був близький до перемоги. Епіцентр там був супер шанс в першому таймі, коли там Когут просто якийсь неймовірний сейв зробив, і забити тоді Епіцентр, зробив рахунок 2-0 і по факту не те, що прям все, звичайно, ще матч відповіді в Рівному, але конкретно цей поєдинок, це було б заявка. Це було б заявка, але Епіцентр свою... Можливо, це був золотий шанс для Епіцентра, тому що в Рівному Верес буде дуже злим, дуже злим, тому що Верес захоче, звичайно, що перемогти. Тому мені дуже сильно вже цікаво побачити матч відповіді саме безпосередньо у Рівному. Нагадаю, що матч відповіді пройде 2 червня, тому ви, друзі, обов'язково цей матч день не пропускайте. День не пропускайте. Епіцентр приємне враження сьогодні в мене залишила команда. І справді, дуже приємне враження залишила команда з Епіцентра. Епіцентр виглядав дуже сміливо. Команда Епіцентр, тобто, да, були нерви, але, ну, скажімо так, в принципі, Епіцентр грав доволі таки сміливо. Да, на Верес був невеличкий тиск. Рівняни також помилялися. Ну, взагалі дуже багато було обрізок з боку обох команд. Ну, на мою думку, це логічно. Погодьтесь, друзі, що логічно, тому що градус цього матчу був дуже великий. В цілому, ще раз, якщо підводити підсумок цього матчу, нічия, абсолютно справедливий рахунок, абсолютно справедливий. Побачимо, що буде в Рівному. Побачимо. А це відео я пропоную завершити. Епіцентр Верес перший матч за місце в прем'єр-лізі завершився. Завершився він в бойову нічию 1-1. Матч відповіді 2 червня пройде о 17:00 на стадіоні Рівному у Вересі. Цей матч не пропустіть. Дякую, друзі, вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.